Я знайшов між видавцями і книгорозповсюджувачами певні складнощі у відносинах, про які всі говорять, яку я вивів як недовіра. Що малося для мене на увазі? Що відносини між цими суб'єктами не є відкритими, прозорими і для них зрозумілими до кінця. Це було питання непрозорої, несистемної звітності, неузгоджених взаємних дій. Ну, власне, я коли почав працювати, знаходив цьому підтвердження, що суб'єкти, видавці, суб'єкти, книгорозповсюджувачі діють виключно у власних інтересах і вибудовують власні вектори. Тоді для себе я зробив висновок, що якщо я заходжу в цей ринок, я маю побудувати стосунки, де я буду зрозумілим суб'єктом, зрозуміло декларувати про свої наміри і давати достатній об'єм інформації про себе для того, щоб вбудуватися в їх систему розуміння про те, хто я є, і як зі мною можна співпрацювати, і через ці кроки вбудовувати ті стосунки, які допомагають надалі розвиватися. Я це назвав стратегією радикальної відвертості для себе. Ну і, власне, почав її реалізовувати, коли оголосив про намір відкрити книгарню. Соціальний капітал – це важливо. Репутація – це те, що вибудовується, те, на що потрібні роки. І це в тому числі одна із причин, чому, ну, власне, для мене було рішенням продовжувати щось робити саме в Україні, бо моє надбання, моя репутація, вона була важлива. Але я прийшов в незнайому галузь для себе і був, умовно, таким невідомим персонажем. І моя репутація з суміжної галузі, вона спрацювала мені в плюс. Майже всі, здається, крім, можливо, одного видавця, провели зі мною зустрічі онлайн, інтерв'ю і досить щиро зі мною спілкувалися. І я думаю, що це було якраз завдяки той репутації, яка в мене є. Тобто, ну, я вітався і казав, я власник Концерт.ua. Коли так кажеш, то, ну, мені здається, переважна більшість людей чи чули щось про Концерт.ua, чи хоча б раз купували квитки на події.
І репутація, власне, Concert.ua як надійного бізнес-партнера, як досконалої системи допомогла мені швидко зближуватися для продуктивного контакту, для співпраці і вже побудови там бізнес-діалогу в книжковій галузі.